Я вирішила провести новий експеримент. Чи вдасться мені знайти хоч якусь вакансію, якщо я буду питати про роботу в реальних закладах? Для експерименту обрала локацію з великою кількістю закладів та наявністю базару.
Робота, робота, робота.
Ось одразу бачу Сільпо, а це велика мережа, то запитаю про роботу в них. А це ж оце постійно на ногах, да?
Да, оце постійно на ногах. Да, спочатку тяжко, страшно, а потім втягується.
Це близько вісімнадцяти тисяч за шістнадцять робочих змін.
Угу.
Тому що у нас магазин торгує два з половиною мільйони в день. Проходите медичну, медичний огляд і влаштовуєтеся і працюєте.
У вас часом роботи нема, шукаю роботу.
А, помічник бариста, в принципі. Ставка сімсот гривень за день.
За день.
Ну, зарплата за зміну дванадцять годин, ну, тисячу трошки більше будете отримувати.
По оплаті в Києві вісімдесят дві гривні в час це продавець.
А у вас часом роботи нема, шукаю роботу.
Ми взяли на, на днях, оце я не знаю як.
Чесно кажучи, я була здивована таким фактом. Так, в різних місцях різна оплата, різні графіки роботи та умови роботи. Але, тим паче, вона є.